Доброго дня, шановні друзі! Вас вітає компанія Електромотор. Сьогодні пропонуємо вашій увазі розглянути ось таку суперкрутезну вигідну пропозицію для наших клієнтів, для підписників каналу, для глядачів і просто для наших постійних клієнтів. Ось такий комплект з акумуляторної батареї та з зарядної станції у нас зараз іде по суперакційній ціні. Значить, для тих, у кого є інструменти AL-KO для дому, для саду, для огороду, пропонуємо розглянути у тому випадку, якщо вам треба докупити акумулятор, або ж у вас є інструмент, але акумулятор вже, так сказати, вижив своє, цикли зарядки-розрядки. І в комплекті з ось такою зарядною станцією це все буде коштувати вам набагато більше, ніж є всі пропозиції в інтернеті. Значить, в даному випадку у нас в акційній пропозиції ось така акумуляторна батарея. Моделька Battery B100 літій-іонна, значить 18 вольтова для 18 вольтова 5 амперна для інструментів дуже широкого спектру від виробника AL-KO. Як бачите, серія у нас Bosch Home and Garden Compatible. Зарядна станція тої ж самої серії. Значить, по самій зарядній станції у нас моделька в даному випадку Battery Charger C50Li. Ось так вона виглядає. Характеристики її на виході ми маємо 3 ампери. Значить, логічно, що дану акумуляторну батарею дана станція буде заряджати трошки більше, ніж година. Значить, що ми маємо по самій батареї? Маємо два індикатори. Перший індикатор показує, буде миготіти у випадку, якщо станція перегрівається. І другий індикатор у випадку, якщо акумулятор вже, як то кажуть, віджив своє. Тому що є, зрозуміло, цикли розрядки-зарядки, тому акумулятори це також штука така не вічна. І другий індикатор у нас відповідає за статус зарядки нашої акумуляторної батареї. Значить, якщо індикатор миготить часто, значить, що у нас батарея розряджена, і вона у нас відбувається цикл, точніше, процес зарядки. Якщо вона вже миготить менше, ось як бачите, то це означає, що акумуляторна батарея у нас заряджена вже на 80%. Якщо ж повністю просто індикатор горить, це означає, що акумуляторна батарея вже повністю заряджена. Ось така пропозиція. Все це лінійка Bosch Home and Garden Compatible. І це у нас діє зараз по акційній ціні, якщо брати в комплекті. Ось така непогана пропозиція, дорогі друзі. Гарантія на даний товар від AL-KO йде в електронному виді, в електронному вигляді, тому Ось як бачите, менеджер, якщо ви придбаєте даний товар, зареєструє вас на сайті дилера, точніше на сайті нашого офіційного представника AL-KO в Україні, і у вас буде електронна гарантія. Давайте включимо, мабуть, в мережу нашу станцію зарядну і продемонструю вам відповідно, як встановлюється наша акумуляторна батарея. Має вона, до речі, ось тут такі знизу прорезинені елементи, для того, щоб коли ви її встановлюєте, щоб вона у вас ніде не скользила, як бачите, і відповідно добре зберігалася. Ось так вона дуже легко одною рукою встановлюється, заходить в пазики і з'єднується нашими контактами. Ось так встановлюється. Зараз вона у нас заряджена, був звук щелчка, тому бачимо, що акумуляторна батарея заряджена. Ось така, дорогі друзі, пропозиція діє для наших клієнтів. Звертайтесь, телефонуйте по нашим робочим номерам телефонів, які вказані під відео та на сайті, і залишайте ваші замовлення на нашому сайті elektromotor.com.ua. Або ж пишіть нам на Viber по нашим робочим номерам телефонів і з радістю запропонуємо вам, як то кажуть, індивідуальну ціну, індивідуальну пропозицію, яку ви ніде в інтернеті більше не знайдете. Тож, дорогі друзі, чекаємо на ваші звернення. З вами була компанія Електромотор. Гарного вам дня і до побачення.